Євро зростає і встановлює нові рекорди, а долар дешевший вже другий місяць поспіль. Що це за валютні американські гірки? Детальніше про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск FinWeek, у якому розглядаємо найцікавіші новини зі світу фінансів. Розпочнемо з євро. 15 квітня НБУ встановив офіційний курс євро у розмірі 47 гривень і 2 копійок за європейську валюту. Це історичний максимум цієї валюти. А ось долар, найулюбленіша валюта українців для заощаджень, вже третій місяць поспіль втрачає в своїй вартості. І відповідно пересічні українці задаються питанням, то гривня падає чи росте? Бо з одного боку долар падає, а долар – це найбільш популярна іноземна валюта населення. І усі звикли, що якщо долар падає, то це означає, що гривня сильнішає. А з іншого боку, євро що не день, то коштує все дорожче і дорожче. На курси євро та долара в Україні зараз впливають не так внутрішні, як зовнішні чинники. Точніше, один зовнішній чинник – Трамп. Через свою політику, через нестабільність і непослідовність своїх рішень він створив турбулентність на світових фінансових ринках. Зарубіжні інвестори почали менше довіряти долару і, відповідно, переводять свої активи в інші валюти, перш за все у євро. І саме тому євро дорожчає. Долар просів по відношенню до євро та інших валют. А так як курс гривні є прив'язаним до долара, відповідно курс усіх інших іноземних валют до гривні визначається на основі їх курсу до долара. Якщо якась іноземна валюта стає значно дорожчою по відношенню до долара, автоматично вона дорожчає відносно гривні. Ось, наприклад, злотий. Він так само дорожчав в той момент, коли падав долар. Якщо глянути на графіки злотого і євро за останні 3 місяці, то вони майже ідентичні. Як свідчить статистика, долар – це основна іноземна валюта для збережень заощаджень серед українців, і навряд чи зараз усі кинуться обмінювати долари на євро. Та й навряд чи це було б доброю ідеєю, бо лише на початку січня поточного року євро просідало і майже зрівнялось з доларом. А ось чи ця теперішня тенденція на падіння долара збережеться, невідомо, бо зараз ніхто не може напевне сказати, як діятиме Трамп. Його рішення – це справжні американські гірки, то вгору, то вниз. А ось що завжди було і буде доброю ідеєю, це диверсифікувати свій портфель заощаджень та інвестицій. І з останнім вам може допомогти мій партнер Legion Real Estate. Legion Real Estate – це українське агентство нерухомості, яке допомагає нашим громадянам інвестувати у житло за кордоном, а саме на Балі, Індонезія. Тобто в тих країнах, де нерухомість має тенденцію зростати в ціні навіть тоді, коли долар і євро скачуть як шалені, то в одну, то в іншу сторону. Чому це може бути вам цікаво прямо зараз? Бо поки ми тут думаємо, що стабільніше – долар чи євро, багато хто вже давно зберігає частину капіталу у квадратних метрах за кордоном. А Legion Real Estate дозволяє це зробити максимально прозоро, легально і безпечно. Вони напряму працюють із забудовниками, без переплат і посередників.
До того ж, вам не потрібно бути експертом у місцевому законодавстві Індонезії. Legion Real Estate бере все на себе. Від підбору об'єкту до відкриття рахунку, оформлення документів, юридичного супроводу, навіть допомагають здати об'єкт в оренду або перепродати. Так сказати, повний сервіс під ключ. Компанія має вже понад 70 професіоналів у команді, більше 4 років досвіду на ринку і сотні кейсів успішних угод. Станом на зараз усі доступні до купівлі об'єкти знаходяться на Балі і, наприклад, можна очікувати ROI до 15% річних, а в деяких новобудовах до 40% зростання вартості до моменту здачі. Це більше, ніж дають банківські депозити чи здача в оренду житла у столиці. У Legion Real Estate не просто продають нерухомість, а підбирають об'єкт під ваш бюджет і цілі. Тож кожен може знайти проект під свій бюджет і потреби. Проте важливе нагадування: інвестиції завжди пов'язані з ризиками. Зростання вартості, орендна дохідність, юридичні нюанси. Усе це важливо врахувати. Приймайте рішення з холодною головою, розраховуйте на довгострокову перспективу та проконсультуйтесь з фахівцями. Інвестуйте свідомо та відповідально. Якщо ж ви зацікавились інвестиціями у нерухомість за кордоном, то за кодовим словом WALLETPRO у мене є для вас ексклюзивна пропозиція. Вілла за ціною апартаментів від 125 тисяч з прибутковістю до 14% річних. Але це ще не все. Вже на етапі будівництва вартість може зрости на 30%. І це все з розстрочкою 0% до 20 місяців. Це дуже обмежена пропозиція, тому якщо ви хочете вигідно інвестувати кошти і отримати не лише стабільний дохід, а й приріст вартості нерухомості, раджу звернути увагу на цю унікальну можливість на пресейлі. Лише за кодовим словом WALLETPRO або переходьте за посиланням в описі. Залишайте заявку та отримайте ще й безкоштовну юридичну консультацію, щоб дізнатись всі деталі. А тим часом давайте повернемось до ситуації на українському фінансовому ринку. Після рекорду 15 квітня євро рівно за тиждень оновив свій рекорд. Станом на 22 квітня офіційний курс НБУ по євро становив 47 гривень 76 копійок, і банки та обмінники вже продавали євро по 48 гривень і більше. Ще парочку новин з прізвищем Трамп, і євро може розпочати тестувати позначку в 50 гривень за європейську валюту. Ось такі ось американські валютні гірки. Ваші думки щодо сьогоднішніх новин залишайте у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!